Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Вирішили ми попробувати виростити вдома печериці. Заказали такий набір в інтернеті, на от такому сайті. Сьогодні у нас що там? Прийшло воно чотирнадцяте одинадцяте двадцять третього. Там всередині компост, покривний ґрунт і інструкція. Зараз відкриваємо, як по інструкції написано, залишаємо на двадцять днів, щоб заростав міцелій. Далі будемо дивитися, що там, як там буде рости. В общем, відкриваємо, оставляємо при температурі шістнадцять-двадцять градусів і ждемо двадцять днів. Пройшло двадцять днів з того моменту, як ми почали вирощувати печериці наші. Дивіться, як заріс наш, наш компост. Гарненько заріс, все, біленький. Зараз ми його положимо зверху покривний ґрунт і будемо поливати. Покривний ґрунт там в кульочку. Все, засипали покривним ґрунтом. Зараз сто грам водички попшикаємо. п'ять днів по сто грам водички попшикати треба. шостий, сьомий двісті по двісті грам. Сьогодні перший день. Яке у нас сьогодні число? перше грудня от у нас сьогодні, да. Зараз пшикаємо, ставимо, чекаємо завтра. Будемо знімати кожен день відео. Ну, або через п'ять днів, в принципі, там нема що знімати, що там нічого ж не буде спочатку. Це потім вже там щось буде рости. Все, пшикаємо. Пройшов місяць, сьогодні п'ятнадцяте грудня. Отак у нас заросло. І отут вже починають появлятися печериці, вон, бачите? Ще маленькі, вчора не було, а сьогодні вже є. І ще вон ще одна надувається. Все, скоро будемо жарити печериці. Так, вісімнадцяте дванадцяте. Ще грибочки по чуть-чуть ростуть. Ось так поприближаю вам. Інтересно так. Все росте. Тут непонятно, якийсь один, один з другого росте. Там вон ще якісь маленькі.
Ну і тут скоро будемо їсти. дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять третього. Ростуть наші печерички. Вже огромні, якщо пальця поставити вже. Ну, тут взагалі якась огромна. Може, сьогодні одну з'їмо. Там ще трошки маленьких є. двадцяте дванадцяте. Огромні, просто ростуть на очах. Вчора один з'їли. Сьогодні прям оцей огромний. Чи огромно, це ж печериці. Ці були маленькі вчора, вже такі великі стали. двадцяте дванадцяте двадцять третього. От, в общем, за сутки вирос, виріс грибочок. Візьмемо лінійку, щоб було понятно розмір. От. Десь біля п'яти сантиметрів. Цей теж виріс чотири сантиметри. Це просто далеко. Ці маленькі, що вчора були, прям чуть-чуть більші стали. Зараз ми оцей великий викрутимо, зважимо його і з'їмо. В общем, зриваємо. Викручуємо, все, чик. Такий у нас грибочок получився огромний. Несемо важити. Так, весы на нулю, ложимо наш грибочок. Хова, сімдесят грам, печеричка. Красота. двадцять перше дванадцяте ранок. Вон такі у нас печерички виросли вже. Обійдемо ззаді. Це ми сьогодні наїмося грибів. Сьогодні, мабуть, будемо жарити, всі ці позриваємо і з'їмо їх. Капець. Огромні прям. Прям якщо взяти, я навіть не знаю, відносно руки. Вот. Огромні. двадцять перше дванадцяте двадцять третього року. Виросли у нас грибочки такі. Цей вісім сантиметрів. Ці трошки менші. Вирішили ми їх сьогодні пожарити і з'їсти. В общем, такі у нас грибочки.
Десь днів за тридцять п'ять від закладки. Міцелія в траву. Отак от все виросло. Це не перша волна, може ще буде друга волна, подивимося потім, але сьогодні ми вирішили їх вже з'їсти. Зараз зриваємо, важимо і готовимо. Зриваємо. Чекс. Печеричка, сама велика. Так, одну оставляємо, виросте така велика, потім з'їмо. Йдемо важити. Получилось у нас двісті грам грибів. Вчора ми один з'їли вісімдесят грам, перед цим сімдесят з'їли. Ну, якось так. Все, грибочки жаряться. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.